Сьогодні понеділок. Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна». У студії Костянтин Крупський. Також вітаємо телеглядачів Чорноморської телерадіокомпанії і бажаємо усім міцного здоров'я. Сьогодні будемо говорити про алергію. У нас у студії Мар'яна Ликова, це лікар-алерголог. Ми звикли, що алергія виникає навесні, влітку, восени. А що на початку грудня, наприклад, також може з'явитися якась алергія?
Ну, на жаль, на сьогодні питання алергії – це питання не тільки сезону, це питання цілого року. І якщо ми говоримо про дихальні якісь симптоми алергії, тобто риніт або астматичний компонент бронхіту, або астма як така, то це питання алергенів, як побутових алергенів, тобто кліщі побутового пилу, або різноманітні плісневі грибки, які особливо активуються в період падіння листя, і така волога тепла погода, скажімо, без мінуса, вона сприяє розмноженню активному грибів, і за рахунок цього активуються такі симптоми.
Нам треба прибирати частіше у власних помешканнях для того, щоб прибрати кліщів і грибків.
Ну, для того, щоб прибрати кліщів, теоретично так, ми можемо зменшити їх кількість, але, на жаль, те, що викликає алергію, це продукти життєдіяльності більше кліщів самих, і вони не піддаються термічній обробці. Тобто кліщ побутового пилу – це наш симбіонт, це кліщ, який споживає лусочки епітелію нашого, тобто те, що щоденно ми маємо, і те, що живе на нашій шкірі, і найбільше його в нашій постільній білизні. І, на жаль, навіть прання постільної білизни за максимальної температури, воно не може ліквідувати повністю ці продукти життєдіяльності кліща, які саме і викликають алергію. Тому сказати, що повністю його видалити можна, це неможливо. Але значно зменшити його кількість шляхом прибирання так званих пилезбірників, як ми кажемо, тобто це різноманітні килими, занавіски, фіранки, штори, м'які іграшки в дитячих кімнатах особливо. Що стосується плісневих грибів, значна їх частина в вологих приміщеннях, скажімо, типу ванни, так, і в кімнатних рослинах, в горщиках кімнатних рослин, тому ми своїм пацієнтам, які мають подібні проблеми, радимо хоча б раз в рік знімати верхній шар 5 см землі, ґрунту, або пересаджувати рослину повністю.
А якщо у людини алергія на кліщів, які знаходяться в пилу, йому залишається там пити якісь ліки, приймати якісь краплі, ніяк не можна вилікуватися від алергії?
Ні, є на сьогодні методика якби розроблена вже давним-давно, але на сьогодні вона значно покращена і в світі давним-давно цим користуються. Це специфічна імунотерапія, тобто лікування алергенами.
На жаль, алергія – це проблема імунітету. Чому вона виникає, на сьогодні сказати не можемо. Тобто це поломка генів якась, так, внаслідок чого наш імунітет чомусь в силу якихось причин починає виробляти антитіла на білки, на які імунітет здорової людини ці антитіла не виробляє. Тобто і вплинути на оцю поломку генів ми не можемо ніяк. Але ми можемо вплинути на ці антитіла і можемо їх заблокувати. Шляхом, ну, по-іншому це ще називається вакцинація або специфічна імунотерапія. Тобто людина приймає алерген, починаючи з мінімальної кількості розведення, скажімо, закінчуючи максимальною на протязі певного періоду, частіше всього це 6 тижнів, і потім протягом 3 років підтримуючи концентрацію для того, щоб закріпити, скажімо, ефект. Внаслідок цього антитіла блокуються і зникає проблема як така. Чому метод хороший? Тому що це не гормональні препарати, це не хіміопрепарати, немає практично побічних ефектів і дозволяє досягти ремісії приблизно на 10 років, тобто доволі хороший результат.
З роками алергія частіше її випадки або там захворювання, або є такий період, коли людина перехворіла, десь там після 20 років, і алергії трапляється з нею там алергічних всяких реакцій все менше, менше, менше по життю.
Ну, не можна, на жаль, такого сказати. В принципі, література нас вчить, що з віком алергія убуває. Тобто кількість істинних алергій, те, що стосується саме імунітету і антитіл, їх кількість зменшується.
Угу.
Але на сьогодні досвід підказує, що алергія може виникнути в будь-якому віці, в тому числі і після 60 років. Проте от в більш дорослому віці ну, більша кількість псевдоалергії значно. Тобто псевдоалергія – це така алергічні прояви, які не пов'язані от з проблемою імунної системи, а пов'язані більше з іншими проблемами інших якихось органів. Частіше всього це шлунково-кишковий тракт, це можуть бути проблеми ендокринних органів, це можуть бути ну, щитовидна залоза, цукровий діабет в тому числі, і інші аутоімунні процеси, якісь отакі всі, цілий комплекс проблем, які необхідно обстежити в тому числі.
А є фахівці, які розрізняють алергію, псевдоалергію і кажуть, навіть важко розрізнити ГРВІ від алергії, якщо таке трапилось.
Ну, не можна сказати, що це важко зовсім зробити. Є комплекс обстежень, які можна обстежити і відрізнити, і це не є на сьогодні проблемою.
Угу.
Є нові, скажімо, методи обстеження, і не тільки традиційні, скажімо, більш досконалі, які дозволяють це зробити зовсім не проблематично. І Я потеряла нить.
А зараз я вас виведу. Як Да, розрізнити?
А як розрізнити все? Я зрозуміла. Угу. Відрізнити це можна за наявністю антитіл, тобто за допомогою тих же самих прик-тестів на шкірі, так? За допомогою мазочка з носа, коли ми бачимо там, ну, тобто діагностичний метод теж, який зовсім не інвазивний, не болючий, скажімо, тому часто застосовується у діток. Якщо це алергія, то в мазочку є специфічні клітини, які називаються еозинофіли, які притаманні тільки для алергії, скажімо. І наявність специфічних антитіл в крові по аналізу крові.
Мгм. Давайте пройдемось по традиційним алергенам. Ну, так вважається. Нібито, наприклад, мандарини – це сильний алерген. Чи так, чи не так насправді, на кого він впливає? Мандарини – це взагалі новорічний фрукт, це новорічна прикраса, це новорічна традиція. Ну як без мандарин на святковому столі?
Ну, ми приближаємося просто до періоду, да, Нового року і періоду активної мандаринізації нашої країни, тому і в нас дійсно збільшується кількість пацієнтів, які приходять і жаліються на якісь висипи на шкірі, частіше всього, які про цитрус, тому що багато їсти.
Так.
Є алергія на цитрусові як такі, на мандарини зокрема, але на нашій території вона зустрічається дуже рідко. Швидше за все, це все-таки псевдоалергічні проблеми, оті проблеми, які шлунково-кишкового тракту, тому що мандарини цитрусові взагалі, вони містять в собі багато складних білків, які шлунково-кишковим трактом доволі важко перетравлюються, скажімо.
Мгм.
Да? І якщо там є якісь поломки уже, да, проблема печінки чи підшлункової залози, ці недоперетравлені продукти, вони можуть організмом сприйматися як алерген, і внаслідок цього виникає якийсь висип там на шкірі, і це сприймається вже як алергія на цитрусові.
Ну, в мене у доньці, якщо вона там з'їсть більше там двох-трьох або трьох-чотирьох, відразу висипання йде на шкірі, потім за тиждень все зникає.
Ну, швидше за все так.
Тобто це псевдоалергія, так?
І, ну, от, швидше за все, як правило, це псевдоалергія. Хоча, як виняток, у вашої доньки, можливо, є.
Мгм. А як боротися? Вона хоче, але ми розуміємо, що потім вона буде там чесатися.
Ну, обмежувати просто кількість теоретично.
Що робити? Мгм.
Тобто,
Ніяких додаткових продуктів не можна давати, наприклад, після мандарину для того, щоб виводити ці речовини, які залишаються в організмі і сприяють на псевдоалергію.
ну, теоретично ви можете додати там ферментні препарати або препарати-сорбенти типу ентеросгеля,
Мгм. А, зрозумів. Мгм.
для того, щоб це забрати і вивести. Але допомагати, скажімо, Хімічними продуктами, якщо можна просто цього чуть-чуть уникнути, тобто зменшити, врегулювати кількість, то краще, як на мене, врегулювати кількість.
Ні, я думаю, може там після мандарину, наприклад, якщо дати моркву, то щось там збалансується і все буде добре.
Ні, можна погіршити, тому що там ще більше бета-каротину.
Зрозумів. Ще є у нас ще один розповсюджений алерген, ну так за традицією вважається, що, ну, наприклад, там м'які іграшки, вони також збирають в себе пил, пластмаса, з якої вони там зроблені, якщо це не дуже м'які іграшки, вони теж щось там виділяють, чи так, чи ні?
З приводу пилозбірників, так, побутовий пил на м'яких іграшках осідає значно, скажімо, і вони можуть бути джерелом цілорічного риніту, якби як обтяжуючий фактор.
Угу.
Що стосується хімічних неякісних от моментів таких, істинно алергічні компоненти на хімію побутову, на хімію, скажімо, неякісних іграшок, вони виникають рідко. Частіше всього, це все-таки токсична реакція внаслідок вивільнення якихось токсичних речовин, внаслідок вдихання їх, тактильного контакту якогось, і внаслідок цього можуть виникати така проблема.
До речі, побутова хімія у нас також зазначена в алергенах, ми її можемо побачити.
Угу.
Тобто, якщо, наприклад, бабуся каже, я не можу дихати, як ти там відчищаєш ванну якимось там засобом, це не капризи бабусі, це насправді вона не може переносити там цю побутову хімію, або людина скаржиться на те, що цей шампунь, яким ти там преш власні речі, в мене голова болить.
Так.
Це насправді може так впливати.
Може бути, абсолютно. Так.
А дайте нам наступний алерген. Здається, це побутова хімія у нас вже була. Щось там ще залишається з класичних таких алергенів. Давайте зображення будемо розглядати і коментувати, що в нас є ще. Є картинку, фотографію. Давайте. Яйця. Є люди, які взагалі не можуть жити без яєць, а які не можуть жити з яйцями.
Угу. Так, і білок яйця доволі таки складний продукт. У дітей дуже часто викликає алергію, і не тільки білок, але й жовток може викликати.
Угу.
Тобто це два різних алергена – білок яйця і жовток яйця. І тому обстеження потрібно робити окремо на кожен при наявності їх. Проблема в чому ще виникає, тому що від яйця як такого дуже важко відмовитися, тому що не їсти яйця – це одна справа, а випічка і різні хлібобулочні вироби, і приготовані страви, коли людина там в ресторані, умовно кажучи, чи в гостях, може навіть саме яйце не бачити, а воно може міститися в якомусь продукті, і це може викликати проблему таку. Частіше всього ці проблеми проявляються шкірними якимись реакціями, висипами типу атопічного дерматиту або висипами на шкірі, і найчастіше зустрічаються все-таки в дітей. В дитячому віці, в дорослому менше.
Мгм. А є магазинні яйця, ми так розподіляємо їх, і є домашні яйця.
Угу.
А домашні яйця ще більш можуть бути небезпечні, аніж магазинні?
Ні, нема різниці. Білок, він кругом однаковий.
Угу.
Тобто алергія у нас виникає не на додаткові якісь компоненти, а на саме білок. І нема різниці, де вирощена курка там чи курча, і де знеслося це яйце.
Угу.
Так само, як і алергени, скажімо, аероалергени, ті, які літають в повітрі. Не можна сказати, що береза, яка росте в Каліфорнії, не викличе алергію на березу, яка росте от в Україні. Тобто білок, алергія виникає саме на білок. Навіть на сьогодні доведено, що на окремі компоненти білка. Алергологія – наука, яка розвивається, певно, найстрімкіше на сьогодні.
А це правда, що можна взагалі зайти у якийсь там центр і перевірити на майже на всіх продуктів або на речовини, на які в мене може в майбутньому виникнути алергія?
Ну, є таке поняття на сьогодні. Якщо в організмі можуть бути антитіла проти певного якогось продукту, скажімо, чи певної якоїсь пилку якогось, але вони можуть не викликати на даний момент у вас алергії. І вони можуть бути все життя, алергію не викликати.
Угу.
А можуть весь набір мати вже прояви на сьогодні. Можуть проявитися десь в часі трошки пізніше. Так, такі методи є, діагностичні скринінг-системи, які вони називаються у нас панелі, тобто в багатьох лабораторіях, клініках є там різні панелі. Єдина проблема в чому? В доказовій базі цього дослідження, тому що різна чутливість. Є на сьогодні там три основних типи методів, і найпростіший, найчастіший, який найчастіше застосовується на сьогодні, це метод ІФА. Він, на жаль, не зовсім є точним, тому що похибку дає приблизно десь 50%. Найточніший на сьогодні метод – це метод за допомогою імунокапу, якого найновіший метод, да, який дає 98% достовірності. Тобто, якщо там вже позитивний, знайшли ці антитіла за допомогою цього методу, то можна бути впевненим, що вони там дійсно є.
Тобто, якщо цей метод каже, що в мене алергія на яйця курячі, то я не можу їх все життя буду їсти. Це вже вирок такий, нічого не змінить, так?
Ну, в плані харчових алергенів швидше за все так, тому що ми не маємо лікувальних таких, скажімо, систем, як у випадку побутових чи у випадку пилкових алергенів, так?
Угу.
А в харчування так, краще відмовлятися.
А в мене Є приклад родина, яка переїхала з однієї області в іншу область, тому що сказали, що їй тут клімат не підходить. Чи може бути насправді така алергія? Людина приїжджає у місто, наприклад, у Харків, в неї там якесь висипання, там щось там тріскається шкіра, переїжджає в Одесу, там все добре і нормально.
Це може бути пов'язано з тим, що в деяких зонах територіально, скажімо, немає тих чи інших алергенів. Наприклад, на висоті більше 2000 метрів немає побутового кліща взагалі. Тому якщо у пацієнтів наших є можливість переїхати в високогірні райони, де й в Швейцарію, в Альпи, там ми їм це радимо, і не потрібно ніякого лікування взагалі. Але разом з тим, що стосується, наприклад, амброзії, на Західній Україні взагалі нема такого, ну, вона зараз перебирається якби туди, мігрує поступово, але її там зовсім мало.
Угу.
Тоді як на Сході або на півдні її дуже багато. І тому, якщо людина проживає в цій території, там алергія може проявлятися значно. Теж стосується там грибкових, скажімо, якихось алергенів. Так, якщо людина живе в вологому кліматі, там цих грибів більше, якщо в сухому кліматі, їх там значно менше. Ну, таке.
А в нас є домашні тварини, які живуть поруч із нами.
Угу.
Я знаю, що є алергія на собак в одних, на кішок на інших, на рибок, а особливо на корм, яким годують рибок, на третіх.
Угу.
І це також, якщо в мене алергія на кішок, це все. В мене кішка вдома жити не може.
Кішка лікується на сьогодні. Є специфічна імунотерапія за допомогою алергенів лупи кота, тому що алергію викликає не шерсть і немає сенсу стригти, там бриють і купляють проти лупи шампуні.
Угу.
Не допомагає це, на жаль, ніяк, тому що ці алергени виділяються зі слюною, ці алергени виділяються з різними рідинами, скажімо, організму тварини також. І вони, на жаль, повсюду в квартирі є, і тому краще, якщо це член сім'ї, від якого нереально позбавитися і психологічно це буде важко, ми рекомендуємо лікування за допомогою тих же ін'єкцій або спреїв, або капель. Ну, метод лікування, шлях введення цього алергену залежить від того, що більш зручно пацієнту, і лікується це на сьогодні.
Угу. Тобто це всі ліки приймаю я, не кішка, а я.
Ні, ви, да.
Да?
Ну, виведений генетично модифікована порода кота, яка теоретично не повинна алергізувати.
Я приймаю.
Ну, в Україні це ще до нас ще це, вона не доїхала, скажімо.
Угу.
І ведуться дослідження про те, тому що на сьогодні алергія на котів, раніше вважалося, що найпоширеніша це алергія на побутовий кліщ. На сьогодні алергія на кота навіть доганяє і в деякій мірі перевищує.
Угу. А ви казали, що алергія – це якась там поламка, так, в нашому організмі. А є досліди на людях, що там в нас ламається? А може там в нас щось треба починити і все?
Ну, генетично на рівні генів <laughs> це все. І дослідження ведуться постійно, тому що дуже багато населення із урбанізацією, із якимось збільшенням кількості стресів і збільшенням активності життя, збільшенням частоти використання там різних миючих засобів і, скажімо, стерильності наших приміщень навколо, кількість алергій збільшується і невпинно росте на сьогодні. Тому наука не стоїть на місці, постійно росте, але, на жаль, от генна інженерія ще не знайшла можливість усунути цю поломку для того, щоб вилікувати абсолютно.
А ще у нас кімнатні рослини, це квіти, також впливають на стан нашого організму і, можливо, на якісь там квіточки вдома, які ростуть, у нас також може виникати алергія. Я думаю, що з квітами легше, так? Ми можемо просто віддати знайомим, в яких немає алергії.
Ну, це як з котом. Ну, для когось хтось не може віддати кота, хтось не може віддати квіточку.
А, так.
Ну, значно рідше, скажімо, на саму квітку може бути, чи на кімнатні рослини, якби рідше. У всякому разі, на сьогодні це не доведено.
Угу.
Хоча теоретично будь-який білок, який оточує, будь-яка речовина білкової природи, яка нас оточує, вона може викликати алергію.
Мгм. А на вашій практиці є якісь дивні алергії? Я не знаю, там, алергія на сніг, алергія на дощ, алергія ще на щось. З часом, ви ж самі кажете, що у нас все більше і більше стає алергій і приводів для того, щоб ми там боялися, турбувалися, чихали, там, кашляли і сльози в нас текли.
На сніг, на дощ саме алергічні, ну, часто зараз збільшується такий перехідний період, збільшується кількість людей, які приходять до алерголога, але часто це бувають такі не зовсім алергічні проблеми. Якщо це в плані риніту, це може бути внаслідок таких вегетосудинних змін носової порожнини, проблема, скажімо, слизової оболонки носа. Хоча може бути істинно алергічна. З нещодавніх випадків, що часто буває алергія на пір'я подушки, перо подушки і різноманітних пір'я різноманітних інших птахів. Так, якось ми не звертаємо увагу на те, що зараз популярний одяг з пухом і пером, і пацієнт, який ну от позбувся вже всіх подушок і вже в поїзді їздить тільки зі своєю, але от зимою все одно його турбує алергія. Ми прийшли до того, що, виявляється, він ходить в пуховій куртці і має алергію цілу зиму внаслідок того, що отакі моменти. Тобто, якщо покопатись, да, <laughs> то можна джерело і причину знайти завжди.
А славнозвісна амброзія. Це алергія на цілий рік чи тільки ну, там, в період цвітіння цієї рослини?
Ну, риніти, сезонність, скажімо так. Найчастіше вона виникає з початком серпня, так, з початком цвітіння, в залежності від календаря цвітіння, на якій території, де вона цвіте. І може тривати в цьому році, суха була осінь надзвичайно довго, до середини жовтня пацієнти з алергією на амброзію ще це їх турбувало. В принципі, коли вона відцвітає, все повинно бути нормально. Але на сьогодні доведено те, що є так звані перехресні алергії, тобто є харчові продукти, які в своєму складі мають білки дуже схожі до білку амброзії, який викликає алергію. Це різноманітні насіння соняшника, яке ми часто вживаємо. Це можуть бути горіхи, це можуть бути бобові, це те, що дає перехрести. І якщо людина, яка має алергію на амброзію, протягом року може вживати, скажімо, насіння соняшника, то вона може мати симптоми, подібні на амброзійний риніт.
Ви казали, що навіть алергії можуть виникати і в 60 років. Як дізнатися, що в мене алергічна реакція на якусь рослину, харчову там добавку, харчовий продукт або на щось інше? Що в мене виникає при цьому?
Ну, виникають якісь скарги, <laughs> скажімо так. Виникає, якщо це на цвітіння, на пил, частіше всього це реакція носа, це реакція очей, яка супроводжується зудом, закладенням носу, виділення з носа, вони можуть бути, вони такі слизові частіше всього, тобто не мають кольору, і от воно постійно тече з носа, і ці пацієнти дуже сильно страждають. Так? Якщо це має якусь сезонність, тобто людина вже приблизно каже, що весни я маю таку проблему, так, ми можемо вже зорієнтуватися. Якщо це на харчові продукти, частіше всього це якісь висипи на шкірі, висипи на тілі, це можуть бути набряки різноманітних ділянок тіла, це може бути набряк обличчя, так званий ангіоневротичний набряк, може бути набряк клітковини навколо очей, набряк шиї, набряк Квінке його ще називають. Так? І ці процеси можуть бути як істинно алергічні, так і псевдоалергічні, от те, що пов'язано з проблемами шлунково-кишкового тракту і інших систем, так як ми говорили раніше. Тобто, якщо подібні скарги виникають, потрібно все ж таки прийти до алерголога і потрібно обстежитись і виявити вже причину, з чим це пов'язано.
Дякую, Мар'яна Ликова, лікар-алерголог, була з нами. Сьогодні говорили про алергію. Я так розумію, не дуже така страшна річ, незручна, але не страшна, і все піддається лікуванню.
Не можу сказати, що не страшна, тому що бувають доволі такі фатальні наслідки алергій і, скажімо, шокові стани, анафілактичні шоки, набряки Квінке, які можуть призвести до летального наслідку. Тому все-таки лікувати це краще це лікувати, але це все обстежується, це все, скажімо, хоча б мати якийсь напрямок лікування, можна знайти, підібрати при індивідуальному, скажімо, підході до кожного пацієнта.
Ну, і на завершення, якщо лікувати, в нас же є і зворотня реакція. У нас може виникнути алергія на ліки. І кажуть, що зараз почастішали випадки, коли від якихось там певних ліків є алергічна реакція.
Дуже часто, дуже часто.
А чому так? Тому що використовують якісь неякісні ліки, а вони там більш якісь там синтетичні, хімічні, там менше там якихось там речовин природних в них там закладено. Чому у нас так часто виникає алергія на ліки?
Алергія на ліки – це дуже складна проблема, яка на сьогодні турбує світову спільноту взагалі, не тільки у нас. Частково це пов'язано з величезною кількістю ліків на ринку взагалі. І доволі таки неконтрольованим прийомом. Те, що нам радять аптекарі, сусіди, бабусі, дідусі, тьоті по телефону, людина це все приймає. Причому частіше всього приймає не один препарат. І якщо приймає, це 3-4, а може бути і 10. І як ці препарати між собою провзаємодіють в організмі, і чим це виллється далі, ми не можемо сказати. Крім того, будь-який прийом антибіотиків – це є втручання в імунітет людини, тобто це може спровокувати вже розвиток якоїсь алергії. Алергія на медикаменти, вона може знову ж таки бути істинною алергією, коли алергія на саму білкову молекулу. Частіше всього медикаменти, вони є неповними алергенами, тобто вони на сам препарат, коли навіть ставлять пробу, так, часто таке виникає, пробу поставили, все нормально, а при введенні препарату в організм виникла якась реакція. Тобто ця реакція відбувається тільки після того, як препарат з'єднається з білком в плазмі крові, і після цього вже виникає, він стає повним алергеном і може викликати якусь реакцію. Тобто це дуже складне на сьогодні питання, яке постійно вивчається, постійно удосконалюється якось. І єдине, що можу порадити, самовільно не приймати препаратів, особливо багато препаратів. Що стосується рослинних препаратів, це також є проблемою, особливо у людей, які мають якісь сезонні алергії на якісь рослини і не читають склад препарату, який, ну, от травки ж приймала, травки, а травки, виявляється, ж там всі алергени, які мають, і це може дати якусь уже реакцію далі і більш складну реакцію. Тому, ну, медикаментозна алергія доволі складне питання на сьогодні.
Все, на цьому все. Мар'яна Ликова, лікар-алерголог. Дякую вам. Бережіть себе, міцного всім здоров'я, до телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії. Ще повернемось.